Буду садити туї східні, пірамідаліс, які у нас на півдні нормально себе почувають. Ну, щоб ви розуміли, це туя Aurea Nana, Morgon, от з цієї серії, скажімо так. Просто тут буде вищий розмір, приблизно три метри. Можна їх не стригти. У мене такі зростали Aurea Nana більше десяти років, я їх не стригла, а потім просто потрібно було стримати, тому що не вистачало місця. Туя для півдня ось така. Шишки. Це не дуже добре, це коли рослина в минулому році отримала стрес, а в цьому році ми бачимо шишки. Тобто шишки – це прояв стресу, а також коли рослина доросла і вона хоче після себе залишити діточок, то вона теж викидає шишки. Бажано прибрати, вони тягнуть сили, потім вони коричневі, це теж не гарно. Тут не так їх багато. І намагаємося доглядати таким чином, щоб ці шишки не з'явилися в наступному році. У мене була ранкова посадка. До речі, ось такі рукавички, облив іде повністю, де синій колір, це облив, де чорний посилений облив. Ну, нормально, руки, чистесенькі, нігті, чистесенькі, все нормально. Єдиний мінус, що це на таку величеньку долоньку, яка більше середнього. Так, що я використовувала? Е, я, дивіться, скільки у мене пішло гідрогеля. Тут, напевно, десять пачок, не рахувала.
Ловіть лайфхак. Саджаю рослини і даю їм пляшечку води наперед. Так, я вже рік використовую гідрогель, і це реально працює, як акумулятор вологи. Саджаю барбариси, хвойні спіреї, додаю гідрогель. У нас посуха, так, але рослина каже, все нормально, в мене є запас води. Рецепт від мене. двадцять грам гідрогелю в літрі води замочила, додала на відро торфу, замісила як тісто, додала садову землю, все перемішала і в посадкову яму. Коштує копійки, а користь величезна.
І що цікаво, чим довше гідрогель знаходиться у воді, тим більше він набухає. Тому не потрібно його залити водою і залишити там на п'ять-десять хвилин. Ні, півгодинки максимум. Отут ще, напевно, хвилин двадцять тому ще була вода. Зараз, дивіться, ну все воно повністю всмокталося, розбухло. Ну, як желатин працює. І саме у цей, у цю кашу я і перемішую з ґрунтосумішю чи торфом. Саме так я роблю, мені так легше. Я якби перетираю торф навіть з цією кашею.
Додаю в посадкову яму інспіратор, пігулочки.
Одну пігулочку, якщо рослинка там п'ятдесят сантиметрів, буде достатньо.
Додаю пігулочку інс- інспіратора, вже стрибнула.
Потім осмокот, ну це залишки. Взагалі осмокот для осінньої посадки, він має гранули, дивіться, блакитні, сірі, ну трошки там, трошки жовтеньких. Саме отакий осмокот осінь.
Дивіться, у мене вже ґрунтосуміш я вже додала, корінці не голі, ось знизу закриті. І осмокот я розподіляю навколо рослини. Осінь, зима, відтермінування е, живлення. Тобто ця рослина візьме живлення вже навесні. А зараз що? Зараз загрібаю ґрунтосумішю і проливаю стимулятором коріння.
Хочете, щоб рослини прижилися на ура, тоді вам потрібен мій улюблений енергетик для коріння Радіфарм. Так, він не дешевий, але для рослин, які вам дорогі, вашому серцю, якщо це подарунок, якщо це рослина коштовна, то краще застосувати Радіфарм. Це біостимулятор на основі екстратів рослин та мікроелементів, знімає стрес, стимулює ріст нових корінців. І можна його застосовувати як для нових рослин, так і проливати ті, що у вас вже зростають.